У Всесвітній день театру Олександрійський музейний центр розпочав пішохідні екскурсії. Серед новинок – подорож за маршрутом «Театральна Олександрія». Під час неї екскурсанти відкриють для себе не лише сторінки історії Олександрійського театру та театрального скверу, а й дізнаються таємниці театральних родин та режисерів, які працювали у місті в 40-х-60-х роках.
Це окремі особистості театральні, які навчалися в нашому Олександрійському коледжі культури, на той час Олександрійське училище культури на театральному факультеті і стали відомими акторами театру і кіно. Це і історія нашого міста, починаючи з 19-го і протягом 20-го століття. В Олександрії ще є місця, де був літній театр, де був перший кінотеатр в Олександрії. Це такі маленькі таємниці, які ми будемо сьогодні відкривати.
Маршрут новий, тривалий, але цікавий, розповідає Ольга Божко.
Від театрального скверу, від театру. Потім ми подорожуємо по вулиці Шевченко, по вулиці Діброва, яка колись мала назву Інгульська, мимо училища культури, згодом по сучасній Братській вулиці переходимо на Першотравневу і по Першотравневій також освічуємо історію, театральну історію саме 40-х років і спускаємося до колишнього казначейства, напроти якого стояв Бристоль. І потім по сучасному проспекту йдемо впродовж до будівлі, яка на проспекту. І багато хто цю будівлю знає як кафе «У Яші», але мало хто знає, що там був Олександрійський міський будинок культури, в якому також в свій час був аматорський театр.
Дізнатися деталі та подробиці пішохідних мандрівок вулицями Олександрії можна в Олександрійському музейному центрі.